Так, привіт, громада. Зрителі, жителі Ютуба. Короче, до бою, як кажуть, приготовилися. Воно стоїть наша селітра, наш погрузчик, все вже, в принципі, соорудили. Зараз покажу, як лійку сообразили. Ось. Жекі, просто фермеру привіт. Ну, та, багато хлопців наращують, там бачив, на таку лійку наростили кілограм 700. Не знаю, як там видержуть кріплення. Ну, я думаю, ну, ми тут на пальцю, де палець на винт, просто підварили шайби такі, щоб не вирвало ці кріплення. Тут, наче по цьому виду, то наче должно видержати 500 кілограм. Ну, винт, щоб не одірвався. А так, наче все чудово. Якраз спитаємо навіску, та що її там іспитувати? Два циліндра піднімає, опускає. Все чудово працює. Так, кидаємо лійку ми на 1000, у нас стоїть вона з самого нового, хоча вона розчитана на 600. Чи там скільки? 540. Чи... Ну, на 1000 ми кидаємо, і у нас виходить, кидає, вона, звісно, в одну сторону. Ну, то есть в ліву сторону вона нормально кидає. Чи як не, я вже й забув. Коротше, кидає вона туди хорошо, в ту сторону, як дивиться, це в праву сторону вона хорошо кидає, а в цю сторону трохи, трохи менше. Чи побачимо, я вже забув, <laughs> точно сам не буду, точно вже з голови вилетіло. Так, куди ж вона кидається? Вона сюди круте. Сюди круте. Ну так, да, в ліву сторону вона кидає більше. Чи в праву, туди, в ту сторону кидає більше. Так, ну це таке. Розберемося. Коротше, вона кидає метрів 6 в одну сторону і метра 2 в ту сторону кидає, в ліву. Ну, получається, захват оце такий. Ну там будемо коректувати по густоті, вже по полі самій. Ми ж хочемо кидати не 100 кг, а вже 200 кг. Так що тако, на прихватках прихватили полторушку метала, тут прутик, квадратний прутик такий був у нас і ободок зробили. Ну, в принципі, все чудово, я думаю, півтони буде. А півтони чого ми? Побеги, зараз покажу, яка селітра. Бо завтра, може, не буде і коли показати на полі. Ух ти, ізвиняюсь, вилазь. Аміачна селітра. Так. Коротше, це грузинська селітра. 34,4 і 17 нітратній формі і амонійній теж 17. Тут вже половина на половину. Яка там селітра хороша, така обикновена, як черкаська, нічим не відрізняється.
Так що, де тут, що тут трошки щось порозсипуване, ну. Будемо бачити завтра. В принципі, грузить будемо з беги у лійку вже погрузчиком. Бег піднімаємо, половину вигружаємо, потім чимось там затикаємо. Ну, отвір робимо в бегові десь сантиметрів там до 10 максимум. Ну, щоб тільки насипати. Потім насипалося, бег тут висить. Ну, тут бег висить. Насипалося, бег чимось прикрили, опустили на землю на слідуючу засипку, щоб на два рази бег розділити. Бо так думали, думали, що 700 кг сюди влазить, то, чи кажу 700, 7 мішків, то на три частини бег ділить, ну таке. Я думаю, ці три мішка вони нічого не зроблять. В принципі, я ж кажу, що буде висипатися до 200 кг, 200 десь будемо точно сипати. Ну, будемо там, звісно, експерименти ставити, більше-менше, теж для інтересу. Так, а хотів же ж вам показати ще одне прицепне, як ми зробили цей. На тому тракторі, зараз підемо подивимося. В принципі, все просто, таку кусок труби, 8 на 80 на 30, така товстостіна, четверка товщина. І два вуха, тут два вуха і тут цепком. Цепком. Цей відкидається дужче сюди вперед. Це він зараз як в транспорт, винти відкидаємо, воно виходить аж сюди вперед виїжджає. І оця ерунда стає вниз. Ну, тобто не отак зараз висить, а вниз, коротше, опускається. І бег свободно піднімає. Ну, пробували з прицепа свободно. Пересаджує через борт. Через борт свободно пересаджує, там через борт бег свободно пересаджує. Так що і легенько. От ми раніше грузили за тим ковшом. Ну, причеплений ковш був, там в ковшу приварили кріплення під цепок. І з ковшом. Ну, з ковшом неудобно і не видно трактористу, як там де хто чіпляє, щоб, ну так, трохи опасно було. Так що такі діла. Коротше, до бою готові, трохи замазали його в болото, бо ганяємо тут по. То їздили, ну, коротше, по дорозі. По дорозі кваша. Так, ну що, все, завтра я ж кажу, бой, завтра передають погоду. Кстати, щось на 3 дня морозяку, градусів до 7. Так що все, до бою готові. Це такий анонсик маленький для вас і для історії. Всім пока. Пишіть, коментуйте.